Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область, вісімнадцяте червня наразі. Це в мене низькорослі томатики. Все-таки, друзі, я вирішила попідв'язувати, отакі во палиці поприносила. Зараз всі і сусіди, і всі ми займаємося підв'язками, бо майже усі садили в один і той же день, то вже час прийшов підв'язувати. Деякі томатики, скоріше за все, із низькорослих, можливо, я і не буду підв'язувати. Наприклад, оці, вони дуже низенькі і вони дуже товсті. Я думаю, що вони не поваляються, але будемо дивитися надалі потім, що з ними. Ну, наразі ці я не буду підв'язувати. Це гноми, у них дуже товсте бадилля, у них дуже велике листя, тому я думаю, що вони будуть, вони встоять попросту навіть із своїми плодами. Ну, будемо дивитися наразі і, і, і потім, що та як буде. Друзі, вони политі. Вже більше я не буду їх підсапувати, бо можливо зламати і кісточки, і саме листя, і, в принципі, весь томат можливо зламати. То я їх вже не буду підсапувати, тільки буду поливати. Обробки, друзі, хімічні вже закінчилися. Дві хімічні обробки я зробила для захисту від фітофтори в основному, і від друга була від шкідників, тобто перша обробка усіх томатів, перців, гіркого та солодкого перцю, баклажанів я робила в один день. Перша обробка була від усіх грибкових захворювань. Я у цьому році використовувала препарат «Цілитель» на десять літрів води. Другу обробку робила через чотирнадцять днів препаратом «Цілитель» і туди додала препарат Прованто Максі від усіх шкідників. Мені Прованто Максі допомагає в городі дуже сильно. На помідорах у минулому році він мені допоміг і з білокрилкою, і з чорним комариком, чорною мошкою на томатиках, і від усіх шкідників, які тільки є на томатах. То, друзі, у цьому році вже в мене такі обробки закінчились. Тепер, ну, тепер попросту починаються. Через чотирнадцять днів вже буде перша обробка в мене народними средствами, скажімо так. Це буде йод, марганцівка і сода. Усі дозіровки, друзі, перша підказочка у лівому вуглику чи у правому буде. Натисніть на неї, зайдете і побачите повне відео по обробці моїх томатів на весь сезон. Тобто я починаю із чотирнадцятого дня після висадки і до того моменту, коли я вже прямо викидаю усе бадилля. Я обробляю постійно. Перші дві обробки хімічні, далі йдуть отакі во народні, народні средства. Друзі, Йод, марганцівка і сода, вони є не тільки як е, іде як обробка від хвороб, захист від хвороб, але і це йде повне добриво, тобто повна підживка. То я, чому я не дуже сильно, скажімо так, підживлюю томати, перці та баклажани. Далі будуть іти підживки кожні сім днів, тобто йод, сода і марганцівка – це є як і захист рослин від хвороб, так і підживлення повне для того, щоб у них були всі мікро- та макроелементи. До цього я обробляла кальцієву селітру, обов'язково подивіться мої відео. Обробила раз десятого червня по листу, спічечний коробок на десять літрів води розвела і обробила по листу повністю всі томати, перці, баклажани. Потім через чотирнадцять днів друга обробочка кальцієвою селітрою і все, кальцієва селітра закінчилася. Це буде профілактика від вершинної гнилі. І це буде підвищення імунітету, у, більше укорінення, скажімо так. І кальцієва селітра дуже багато дає рослині, як зміцнює імунітет. І тому рослина менше може захворіти, скажімо так. Ще, друзі, дуже багато питань в мене було на каналі, чому на томатах різне листя, то може не той сорт. Ні, друзі, у кожного томата, у кожного сорту є своє листя. Навіть ось погляньте, дуже-дуже добре видно. Погляньте на цей сорт. По сортам потім, друзі, коли вже вони почнуть плодоносити, то я вам буду казати сорти. Але погляньте, яке листячко у цього сорта. Воно таке і має бути. Дуже маленьке, дуже його мало. І от кво воно не дуже облиствене. Далі, друзі, погляньте, це вже йде гноми. Дуже таке велике листя, дуже товстий стовбур. Тут близько теж гноми, теж от ківо дебелі стволи. Ось погляньте, от ківо дебелі стволи. Я низькорослі саджала в цьому році по два в луночку. Тому, бачите, ось по два в луночку, по два, по два томатика. І гноми, і усі-усі низькорослі. От кво. Далі, друзі, погляньте, от киво сорт іде. Не дуже облиствений, але і не, не мало облиствений. Він захистить від сонечка свої томатики. Тут погляньте, як добре квітне, воно зав'язуються плоди, дуже багато сортів вже зав'язують плоди. А на цьому сортові, погляньте, це дуже таке, всі плутають або з баклажанами, або з перцем, отакі ось сорти томатиків. Але це теж томати, теж в нього, бачите, ну, все, всі листячки, листячко, різниця у томатиків. Але кожен сорт, погляньте, він Навіть низькорослий, він може бути як і п'ятдесят сантиметрів, так і вісімдесят сантиметрів у висоту. І стволи у кожної рослиночки теж можуть бути як товстенькі, так і не дуже товстенькі. Це теж залежить від сорту. От такі вони низькорослі томатики вже теж воно дуже добре зав'язують, квітнуть. Це на вісімнадцяте червня, друзі, таково виглядають томатики, без хвороб наразі, без шкідників. Хоча і дуже багато було дощів у нас, дуже така температура у цьому році дуже страшна, скажімо так. То дуже холодно було декілька днів, тепер знову пішла жара. Ну, нічого, друзі, ми, ми з вами справимося, все буде добре, все буде Україна. Так, тут в мене ось високорослі томатики, це темні сорти. Друзі, не лякайтеся, бо пишуть мені, хто купував у мене насіннячко, чому стволи темним кольором. Друзі, у темних сортів томатиків можливо буде, що стволи, отак вони темним кольором, не, не зеленим попросту, як ось, ось попросту, ну, зелений. Це, це обичні томатики червоні, а це вже темні томатики, і в них стволи отакі більше темні. І декілька сортів я саджала попід під захисною сонцезахисною сіточкою шістдесят відсотків затінення, а деякі сорти я висаджувала отаку на палящому сонцеві. То, то отаково вони будуть зростати. Так, огірочки, друзі, дуже багато питань у мене по огірочкам на каналі. Яка в мене схема обробок? Друзі, немає в мене схеми обробок по огірочкам. Помідори, вони, ну, як вам сказати, вони, їх треба захищати із самого початку, бо вони плодоносити починають ну, не зразу, так як огірочки. Огірочки вже десь на тридцять п'ятий, на сороковий день вже дуже багато плодів, то їх хімією багато і не пообробляєш. Але от кого на початку, коли вони в мене ось таку вилазять, коли тільки з'являється перше, перший листик, можливо просто попідливати від шкідників препаратом Актара. Вона мені дуже подобається, це сингентовський препарат, вона захищає на сто відсотків, але теж це не на весь сезон. Це я на початку можу таке обробочку зробити. Потім вже дивлюся так, на як будуть виглядати огірочки. Підживлюю, друзі, на отакій стадії, як тільки повилазили, як тільки сім'ядольні листочки з'явилися, я вдобрюю курячим послідом. Один літр перебродившого курячого посліда на десять літрів води і під кожен кущик десь по пів літра отакого розчину. Він, це більш азотне добриво, воно е, дає поштовх для зросту, для наростання е, зеленої маси і потім Дуже добре огірочки зростають і потім вони дуже добре плодоносять. Я в цьому році, друзі, висаджувала не зразу всі, а в поочередності, по черзі, щоб вони в мене таковою плодоносили. У мене вже декілька кущиків є, які вже плодоносять, а тут ось в рядочках вони от кого виглядають, ну от наразі, як ви бачите. Сорт полунички отакий вов вперше я вирощую, такову вона виглядає на даний час. Чекаю, друзі, поки перша полуничка добре-добре, ще трохи хай вона вистигне, і хочу її спробувати. Але вже погляньте, вже хтось її під'їв. Не хочу обробляти хімпрепаратами, друзі, наразі, бо хочеться спробувати дійсно цю полуничку, як вона буде на смак. Це чамора Турусі, дуже пізній сорт. Писали, що вона дуже велика, але, ну, може, це попросту я дуже пізно посадила і, може, вона таку виросла. Ну, я вам обіцяла показувати все, як воно є, то отаку показую. Таку листячка виглядають, отакі ягідки. Один кущик вже ось дав пагін. Тобто буде ще, ще одна рослиночка. Так, і тут, і тут, і тут, друзі, і цю полуничку якась зараза теж ось, бачите, гризе. Ще вона ну, зелена, як бубона, вже якась зараза її почала підгризати. То не знаю, чи буду обробляти, подивлюся, друзі. Так, тут в мене теж томатики зростають. Під деревами, друзі, посадила, але на них попадає дуже добре світло. Це в мене високорослі медовий бочонок, це жовті е, томатики. А тут у мене рожеві, бачено, не бачено, це низькорослі, вони посаджені по два улуночку. Вже воно дійсно видно, що воно бачено, не бачено. Отак добре виглядають. Черики жовті, вишні барі. Хочу, друзі, вам показати, бо просите, яка кісточка в нього. У нього дуже отака величезна кісточка. Надіюся, що вони всі і позав'язують, і буде дуже багато плодів. І листя в нього дуже гарне. У мене немає навіть такого сорту, щоб було отаке гарне листячко. Воно вроді як і невеличке, але воно добре буде закривати томатики, і вони не будуть палитися на сонечку. На цьому боці в мене посаджена полуниця купчиха, моя сама найулюбленіша, і скоріше за все, тільки її я і залишу в своєму городі. Вона була моєю самою улюбленою, вона моєю самою улюбленою залишається. Вона завжди дуже-дуже солодка. Це суниця з полуницею, отакова смесь. Дуже добре воно надавала пагонів, будуть кущики, але в цьому році, вибачайте, не буду пагони продавати. Це буде вже на слідучий рік. Надалі тут іде сорт Вікат, дуже пізній. В общем, що я хочу на даний момент сказати по ньому. Може, в мене він не вийшов, не знаю. Перші полуниці, перший врожай я вам показувала, був дуже великий, але потім десь по одної, по дві полунички з куща зібрала велику, а потім вже пішла отака фігня.
Оце, оце, ще й покарьожене, ще й ото таке щось. Я не, я не розумію, друзі, що воно, що воно оце таке сталося з цим вікатом. Не знаю, чи буду я його залишати, чи не буду, ще, ще подивимося. Тут в мене зростають декілька кущиків гномів і отут от декілька кущиків сорту дрова. Це низькорослі томатики, дуже врожайні, вони дуже схожі на гноми, бо в них і листя майже таке саме, велике картопляне, і вони, стволи в них такі теж товстенькі. От кого вони вже можу показати, от кого вони виглядають наразі. Дуже багато вони, дуже врожайні, друзі, прям дуже врожайні. Вони зав'язують, дуже добре зав'язують. Ще мене питали, чи обробляю я борною кислотою свої томати для зав'язування. Ні, друзі, не обробляю. Вони зав'язують, як зав'язують, так і буде. Всі обробки в мене, я все, дивіться кожне відео, будете знати, коли і що я роблю, в принципі, з томатами. То от кого вони виглядають. Питали мене, чи соковиті вони? Ні, друзі, вони не соковиті. Це більш сухуваті, вони для сушки дуже добре годяться, вони для консервування і для квашення. Для салатів, ну, мені, мені воно не подобається для салатів. Мені більш, е, ну, в мене багато сортів, то ці іменно мені подобаються, як вони надврожайні із сливок, то мені вони подобаються для консервування, як найбільше. Тут мій експериментувальний сорт Воргебіштраубе, це германський сорт. Хочу вперше його це посіяла, подивитися, чи такий він врожайний, як за нього усі кажуть. Бо так по рекламі дивлюся, що там прям е, огірків бачено, не бачено. Отаку фірму я, друзі, сіяла, подивимося, що буде з них. Це тиждень по тому я сіяла після оцих, друзі, бо і це вже я їх підживлювала курячим послідом. Отакого вони пішли. І разом з помідорами я їх ще по листу обробила кальцієвою селітрою. До речі, друзі, огірочки дуже люблять кальцієву селітру. Кальцієву селітру огірочки можливо обробляти кожен тиждень, і тоді вони будуть і добре зростати і не так хворіти. Е, так, тут в мене отакий огірочок у мішечку, ну він ще маленький, ще нема що про нього казати. Тут в мене медвежа лапа під е, абрикоскою зростає, теж експериментую. Картопелька, друзі, але ось один кущик, друзі, в мене захворів, то буду обробляти від хвороб обов'язково. А цей кущик все добре. Обіцяла вам, друзі, все-все показувати про свої експерименти. Картопля в мене посаджена по дві малесенькі картоплиночки, почистила курник, не додаючи землі зовсім. І оце в мене в мішках те, що з курника. І просто туди повкидала дві картошини. Такова вона наразі на вісімнадцяте червня вже квіточки з'являються. Але, ну, бачите, вже хворобу вчепило. Ну, подивимося, що буде надалі. Кукурузка Ракель ще тут я посіяла, такого вона добре зростає.
Помідорчики монгольський карлик, ну це мої самі найулюбленіші, друзі, ви знаєте, це вони замульчовані єдині, бо вони будуть лягати на земельку. Вони вже, в принципі, питаються, воно, бачите, вже питаються розлягуватися, вони як ото осьміноги розлягаються. Це червоний, самий найобичний, кисленький томатик, але він надврожайний, він ніколи не буває, не було ще такого року, щоб він не вродив добре. Вони добре завжди родять, добре зав'язують, ось погляньте на кісточку, ну вже, вже вони от ось моя рука, от таку вони виглядають. Хоча я в цьому році дуже пізно його посадила, у мене усі роки в такий час вже помідори. Він, якщо його своєчасно посіяти і посадити, то він буде плодоносити навіть раніше за саньку червоного. Але, ну, так, так получилося, друзі, вибачайте. І отут во, в мене ще в мішках такий самий теж монгольський карлик, це мої експерименти. Це теж, воно, друзі, я отакого з курника понакидала сюди в мішки. Ну, сюди я додавала ще земельки. І ще земельки з магазину додавала для розсади. Це іменно для томатиків. То вони отакого добре, дуже багато кісточок квітнуть, дуже добре листячко, без хвороб, все добре. Тут в мене кабак зростає. Друзі, питаєте, що таке кабак, що таке кабачок? Ну, друзі, це кабак, гарбуз ще на нього кажуть. Ну, у нас кабак кажуть, а кабачки у нас кажуть, зараз покажу на що. Кабачок Іскандер. От кого. В цих мішечках в мене огірочки є експериментальні сорти, які я ні разу не висіювала, але ось поглянемо. Так, це в мене ось єдиничка, це сорт Аладдін, один і другий кущик. Отаку виглядає. От кущик один. Це такі невеличкі зеленці, і на консервацію, на салати ось все добре. Отакого. Але тут це не гібрид, це сорт, друзі. Тут і жіноче отаке суцвіття, і чоловіче. Тобто тут є і зразу воно огірочок, і просто будуть квітнути. Тобто він іде не самозапильний. От такого виглядає, такого виглядають листячка. <clears throat> Так, друзі, це мій теж новиночка, це чинь-янь номер чотири. Точно, що чинь-янь, друзі, одне і те насіння з одного сорту. Погляньте, ось кущик перший, він вже з огірочками. Вже, до речі, я пару огірочків зривала, куштувала, дуже смачні. І ось ще один кущик, він зовсім без огірочків. <laughs> Ну, тобто, точно, що чинь-янь. Листячко такого виглядає. Так, це чисті пруди, тіньовиносливий. Ну, тут я вам вже показувала, тут огірок на огіркові, це ці е, <clears throat> партенокарпічні гібриди, воно тут огірків багато, вже я тут з такого маленького три огірочка навіть зривала і куштувала. У тіньочку тут в мене ще три кущика е, цього е, <clears throat> чистих прудів, друзі, тіньовиносливі. Погляньте на огірок на огіркові. Дуже добре воно виглядає, що листячко, що, що бачите, ось огірочок, огірочок, воно огірочок, огірочки, огірочки. Це тіньовиносливі, пучкові. Ну, наразі отаково воно виглядає. І тут трохи меншеньке. То отакова слива, ось отаково виглядає. Дуже її багато у цьому році. В принципі, всі писали, що в нашому регіоні, в кого зав'язалося, не померзла в той час, коли вона квітла, то зав'язалося дуже багато слив. Вишенька, вишенька отакво крупненька. Це чи Владимировка, чи Чернокорка, я не знаю. У мене зав'язалося добре. Буду, скоріше за все, через пару днів консервувати компотики, друзі. Просто заливаю кип'яточком, окропом, беру бутильок трилітровий, баночку, стерилізую з кришечкою обов'язково, щоб не тріснув. Десь третю частину вишеньок накладу туди, один стакан двісті п'ятдесят грамовий цукру, заливаю дуже таким кропом, кипятком і швидесенько закатую. Перевертаю, закутую у одіяло тепленьке і все. І потім, коли воно остигне, кладу до погрібу. Дуже-дуже солодкий, класний компотик виходить. Це я буду із смородини робити, і із всіх ягід, що в мене є, теж роблю. Погляньте, яка черешенка, отакова величенька черешенка. Ще не дуже вона поспіла, але хочеться їсти. От кого, друзі, виглядає вона. У цьому році зав'язалося не так багато, як у минулому, бо був приморозок іменно в цей час, коли вона квітла. Але все одно, погляньте, погляньте, вона все одно добре-добре виглядає. Абрикоска в цьому році трохи менше зав'язала, ніж у минулому році, але все одно вона є, погляньте. Хоча в цьому році трохи таких плямок є на абрикосі, але все одно вона, вона є, друзі, вона в мене не обсипалась, вона квітла і зав'язала. Хоча кожен рік, друзі, вона в мене завжди добре плодоносить, завжди кожен рік зав'язує. Подивіться, у мене є на каналі, як ми обробляємо, і якими схемами, і якими препаратами. Вже червона малинка савдеповська, я на неї називаю, починає стигнути. Дуже ароматна, дуже солодка, бджілки воно літають. І тут в скатах в мене теж чисті пруди, друзі, зростають огірочки. Воно, погляньте, ціла купа них, вже давно тут зриваю, дуже-дуже їх багато. Обробляю, По мірі того, як вони можуть захворіти чи, чи напасти якийсь шкідник. Отакий, отакий малесенький кущик, але погляньте, скільки, скільки багато тут огірочків. І яблунька, друзі, така у мене літня. Друзі, всім велике дякую за те, що ви дивитесь, за те, що кидаєте гроші на карту, ми годуємо безхатніх твариночок. Дуже-дуже вам усім дякую за це. Дуже велике дякую, що ви розповсюджуєте мій канал, мої відео. Велика вам усім дяка. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, хай усім щастить, хай усім буде все добре, хай у всіх все вроде. Дуже